Відсутнє звено. Він вважав причиною своїх нещасть все, що завгодно, крім алкоголю. Коли мені було вісім або дев'ять років, моє життя раптово стало важким. У мене почали виникати почуття, яких я не розумів. Поступово, коли я почав відчувати самотність, навіть в кімнаті, заповненій людьми, до мене приходила депресія. Насправді життя не мало для мене жодного сенсу. Важко сказати, чим це було викликано, і назвати конкретний факт або подію, які назавжди змінили все для мене. Головне, що я, по суті, був нещасний з ранніх років. Все це дуже мене бентежило. Я пам'ятаю, як тримався віддалено на майданчику для ігор, спостерігаючи, як інші діти сміються, грають, посміхаються, і відчував, що я не можу до них приєднатися. Я відчував себе іншим, мов би я зовсім не один із них. Думав, що я з якоїсь причини не годжусь для компанії. Незабаром мої оцінки в школі стали відображати мій настрій. Моя поведінка і світосприйняття, здається, почали хвилювати всіх навколо. Незабаром я почав проводити більше часу в кабінеті директора, ніж у класі. У моїх батьків, яких розгнівало, що їх син такий неудачник, почалися неприємності. Наші, наш дім наповнився криками і шумом суперечок про те, як треба мене виховувати. Я виявив, що, утікаючи з дому, можна на час знайти спокій. Звісно, до тих пір, поки мене не знаходила поліція і не доставляла назад додому, до занепокоєних батьків. Приблизно в цей час мене почали водити по лікарнях і різних спеціалістах, кожних, кожен з яких висував своє припущення і пропонував власне рішення. Вони тестували і інтерв'ювали мене з метою визначити корінь моїх бід, після чого прийшли до висновку, що у мене спостерігається неспроможність до навчання і депресія. Психіатр призначив мені медикаментозне лікування, і проблеми в школі почали зникати. Навіть депресія трохи полегшувалась. Однак у мені залишалося щось, що було в корені аномальним. У чому б не крився причина моїх нещасть, я незабаром знайшов щось, що здавалося рішенням будь-яких проблем. У віці п'ятнадцяти років я вирушив зі сім'єю в подорож до Ізраїлю. Мій брат мав пройти обряд бар-міцви на вершині Масада.
Там не було вікових обмежень для вживання алкоголю, тому я міг легко зайти в будь-який бар і замовити собі випити. Новий рік випав на середину нашої подорожі. І оскільки за єврейським календарем його відзначають не так, як за григоріанським, його святкували тільки в одному університеті, у тому крилі, де жили американці. Тієї ночі я вперше напився, і це змінило моє життя цілком. Почалося з того, що я зайшов до одного з місцевих барів і попросив офіціантку принести мені пива. Випивши перший ковток, я відразу відчув, що щось сталося. Я подивився навколо на п'яних, танцюючих, посміхаючих людей, які всі були набагато старші за мене, і раптом чому-то відчув себе одним із них. Звідти я направився до університету. Я побачив, як сотні американців відзначають свято. Перш ніж вечір закінчився, я в'язався в бійку з декількома п'яними хлопцями, старшими за себе. У готель повернувся заледве стоячи і покритий синцями. Так, це був чудовий вечір. У той вечір я закохався у випивку. Після повернення до Сполучених Штатів я був повний рішучості продовжити це моє нове кохання. Я намагався переконати своїх друзів приєднатися до мене, але стикнувся з їх опором. Залишаючись вірним своєму плану, я захотів знайти нових друзів, які підтримували б це захоплення, що дозволяло неймовірним чином вирішувати мої найскладніші проблеми. Мої експерименти почалися як хобі, якому я віддавався на вихідних, а перетворилися на щоденну потребу. Спочатку, щоб досягти задоволення, мені досить було кількох кухлів пива, проте через три роки мені потрібно було випити за вечір чверть галона горілки, пляшку вина і кілька кухлів пива, щоб досягти стану, який мене задовольняв. Алкоголь я здобував будь-якими засобами, тобто за допомогою брехні, крадіжок та шахрайства. Моїм девізом було: якби ви відчували себе так само, як і я, ви також були б змушені напиватися. По мірі того, як ускладнювалося моє відчуття безнадійності і депресії, прогресувало і моє сп'яніння. Мені все частіше приходили думки про самогубство. Мені здавалося, що моє життя ніколи не зміниться. Лікування у лікаря майже припинило приносити результати. Відчуття безнадійності підпалював і той факт, що єдина річ, яка давала мені полегшення, на яку я міг розраховувати, відчуваючи біль, нарешті почала мене знищувати. Я боявся, що мій кінець близький.
Під час останнього семестру у середній школі я досяг свого дня, дна. Тепер я пив кожен день. Оскільки мене вже прийняли до коледжу, я свідомо вирішив перетворити останній семестр на одну велику вечірку. Проте при цьому я не веселився, а навпаки, почував себе нещасним. Я якось закінчив школу і пішов працювати на місцевий гараж. Поєднувати своє сп'яніння з роботою було важко, адже обидві ці справи займали цілий день. Однак я вигадував різні причини, щоб ніщо не заважало мені пити. Отримавши це, не, отримавши не одну догану за ранкові запізнення, я вигадав цілу історію, щоб приховати своє постійне похмілля. Я сказав менеджеру, що у мене рак, і мені потрібно кожен ранок відвідувати лікаря. Щоб захистити своє п'яніння, я був готовий сказати будь-що. Мені все частіше сталося траплятися короткі миті просвітлення, коли я чітко усвідомлював, що я алкоголік. У такі моменти я згадував, я заглядував у свій стакан і запитував себе, чому я це роблю. Потрібно було щось змінювати. Я розмірковував про самогубство, аналізував кожну частину свого життя у спробі зрозуміти, що зі мною не так. Кульмінацією став останній вечір пиття і пристрасного розгляду проблеми. Думаючи про неї, було огидно. Але продовжувати заливати її алкоголем ще огидніше. Я був змушений поглянути на своє сп'яніння як на головного підозрюваного. Наступного дня я пішов на роботу, як завжди, запізнюючись, і цілий день не міг позбутися думок про цю досить реальну проблему. Більше я не міг так жити. Що зі мною відбувається? Медицина не змогла налаштувати моє життя. Я залишався нещасним. Може, краще вбити себе, спитися до забуття? В останній відчайдушній спробі знайти вихід я переглядав своє життя, шукаючи відсутнє звено. Не пропустив я щось важливе, що могло б викликати прорив, від чого все це стало б не таким непереносимим. Ні, нічого такого не було. Звісно, окрім алкоголю. Зранку я пішов на прийом до свого лікаря і повідомив йому, що збираюсь припинити лікування, тому що за останні вісім років воно довело свою неефективність. Крім того, я вирішив розповісти йому про те, як я міркував над своїм життям у пошуках, у пошуках відсутнього звена, і мені на думку прийшла лише одна річ, про яку я йому ніколи не розповідав – моє пияцтво.
Він почав задавати мені питання, що в яких кількостях і як часто я п'ю. І він навіть не дізнався половини, як я розплакався і почав кричати. Плачучи, я запитав: «Ви думаєте, у мене проблеми з алкоголем?» Він відповів: «Мені здається, це очевидно». Тоді я запитав: «Ви вважаєте, що я алкоголік?» І почув відповідь: «Ви повинні це визначити самостійно». Потім лікар витягнув з ящика аркуш з розкладом зборів анонімних алкоголіків, на якому вже були відзначені збори для молодих людей. Він сказав мені йти додому і до кінця дня не пити алкоголь. Він обіцяв зателефонувати мені о дев'ятій годині вечора, щоб дізнатися, що я дійсно нічого не пив. Це було важко, але я вирушив додому, замкнувся в своїй кімнаті і дочекався його дзвінка. Він запитав, чи пив я. Я відповів, що ні. І запитав, що мені робити далі. Він сказав, щоб я також завтра не торкався алкоголю і відвідав зібрання першої групи, відзначеної в його списку. Наступного дня я відвідав вперше в своєму житті зібрання анонімних алкоголіків. Мені було вісімнадцять років. Припаркувавшись, я близько п'ятнадцяти хвилин до початку зібрання просидів у машині, намагаючись зібратися з духом, щоб увійти і зустрітися з самим собою. Я пам'ятаю, як набирався мужності, відчиняв двері і виходив назовні тільки для того, щоб знову їх закрити, відганяючи від себе думки піти на зібрання як наївну. Ці вагання я зробив разів п'ятдесят, перш ніж нарешті увійти. Я припускаю, що якби я цього не зробив, то сьогодні мене б не було серед живих. Кімната була задимлена і наповнена, очевидно, щасливими людьми. Знайшовши собі місце позаду всіх, я сів і спробував розібратися у порядку проведення зібрання. Коли секретар запитав, чи є серед присутніх новачки, я оглянувся по сторонах і побачив, як піднялось декілька рук. Але я сам однозначно не був готовий піднімати руку і привертати до себе увагу. Учасники зібрання розділилися на декілька груп, і я пішов з однією з них далі по коридору і сів. Вони розкрили якусь книгу і стали читати розділ під назвою «Сьомий крок».
Після цього всі по черзі стали коментувати прочитане, і я вперше в своєму житті зрозумів, що перебуваю серед людей, до яких відчуваю свою належність. Я більше не відчував себе абсолютно неспроможним адаптуватися хоч до якогось товариства, бо переді мною була ціла кімната людей, які відчували себе так само, як і я. З душі зійшов величезний камінь. Мені потрібно було вступати, виступати останнім із сидячих за столом. І я, спантеличений від усього, що відбулося, зміг сказати лише: «А що це за ваші недоліки?» Двоє членів АА, розуміючи, що це моє перше зібрання, відвели мене вбік, сіли поруч і коротко роз'яснили мені суть їхньої програми. З того, що вони говорили, я запам'ятав дуже мало. Пам'ятаю, як я сказав їм, що ця програма здається саме те, що потрібно мені. Але я не думаю, що зможу залишатися тверезим все, все життя. Яким чином, на їхню думку, я повинен утримуватися від споживання алкоголю, якщо моя дівчина піде від мене, чи мій кращий друг помре, або навіть якщо станеться щось радісне, наприклад, складання випускних іспитів, весілля, день народження. Вони порадили мені спробувати залишитися тверезим лише протягом одного дня. Вони пояснили, що мені, можливо, буде легше зосереджуватися лише на наступних двадцяти чотирьох годинах, а різні ситуації розглядати по мірі їх виникнення, якщо такі взагалі виникатимуть. Тоді я вирішив, що спробую день за днем зберігати тверезість, і з того часу роблю це. Коли я прийшов у спільноту анонімних алкоголіків, я вже завдавав, завдав певної шкоди своєму фізичному здоров'ю, мав багато психічних розладів і був банкрутом у духовному плані. Я знаходився в безсилі перед алкоголем і розумів, що мені необхідно відкрити свій розум для тих методів лікування, які мені пропонують. Однак, коли йшлося про духовність, мій розум бунтував практично на кожному кроці шляху. Незважаючи на мою етнічну приналежність і релігійне єврейське виховання, я був агностиком і активно опирався, коли, по моїм відчуттям, мене намагалися нав'язати релігію. До мого здивування, анонімні алкоголіки пропонували щось інше. Ідея того, що релігія і духовність не одне й те ж саме, була для мене новою. Мій спонсор попросив мене просто не виключати можливість існування певної сили, що перевищує мою власну, такою, якою я її розумію. Він запевнив мене, що ніхто не збирається змушувати мене прийняти будь-яку систему релігійних поглядів, оскільки це особиста справа кожного. Я неохоче погодився допустити, що, можливо, щось є у цьому духовному способі життя, і повільно, але впевнено почав розуміти, що вища сила дійсно існує. Незабаром в моєму житті з'явився повноцінний Бог, і я опинився на духовному шляху, який не суперечив моїм особистим релігійним переконанням. Слідуванням цього шляху корінним чином змінило моє життя. Він заповнив ту прірву самотності, яку я раніше заповнював алкоголем. Моя самооцінка надзвичайно зросла, і я дістав таке щастя і спокій, які до цього були мені невідомі. Я почав бачити красу і сенс у власному існуванні і намагався виразити свою вдячність за це, допомагаючи всім доступним мені способами. У моє життя увійшли впевненість і віра, і вони розкрили мені план буття, який виявився більш глобальним і ефективним, ніж я міг собі уявити. Це було складно, тоді і пізніше, але я відчуваю себе все краще. Після того першого зібрання моє життя повністю змінилося. Через три місяці роботи за програмою я почав навчатися в коледжі. Поки мої однокурсники проводили свої перші експерименти з алкоголем, я ходив на зібрання та інші заходи анонімних алкоголіків. Активно брав участь у обслуговуванні та розвивав стосунки з Богом, родиною, друзями та коханими. При цьому я рідко відчував коливання, адже це було саме те, що я хотів робити і в чому мав потребу. Протягом останніх семи років сталося майже все, про що я думав, що не зможу пройти тверезим. Справді, тверезість та життя повні взлетів та падінь. Час від часу депресія знову наближалась до мене, і тоді мені потрібна була допомога ззовні. Однак програма анонімних алкоголіків надала мені інструменти, які дозволили мені залишатися тверезим, пережити смерть близьких друзів, розрив стосунків та яскраві дні, дні народження, весілля, здачу випускних іспитів. Якість мого життя зросла в геометричній прогресії. Тепер я живу так, як завжди мріяв. І мені ще потрібно зробити дуже багато. У мене є надія, якою я можу ділитися, і кохання, яке я можу давати. І я просто продовжую рухатися вперед день за днем, проживаючи цю пригоду під назвою «Життя».